Привіт, друзі! З вами я, Олексій, і сьогодні я вам покажу свого домашнього улюбленця. Його звати Деня. Хвилясті папуги бувають білі, зелені, жовті, сині, сірі. Мій Деня має зелене забарвлення. При народженні вони важать 2 грама, а дорослі 28-30 грам. Серце хвилястих папуг б'ється 200 разів за хвилину. Мій Деня полюбляє фрукти. Любить мандарин, апельсин, банан та яблуко. Хвилясті папуги сплять 10-12 годин на добу. У природі хвилясті папуги живуть в Австралії та деяких прилеглих островах. У хвилястих папуг хороший зір і слух. Шоколад, сіль, авокадо – це отрута для хвилястих папуг. Мій Деня любить купатися. Коли я йому набираю воду, то він хлюпоче своїм пір'ячком. Друзі, буду вдячний за підписку та лайки. Та дякую за перегляд вам.